Літаками, кораблями, потягами. З майже двадцяти вільних країн прибували до Нью-Йорку представники і делегати понад тримільйонової вільної української спільноти в західньому світі на свою всенародну раду, на перший світовий конгрес вільних українців. В п'ятдесяту річницю початку Української національної революції і двадцять п'яту річницю створення Української повстанської армії з'їхались представники вільної частини українського народу, щоб промовити вільними устами на весь світ. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, сказав геніальний Тарас Шевченко. І з цими словами та з палкою любов'ю до матері України в серці прибули вільні сини й дочки українського народу на свій перший світовий конгрес. Від тисячі років кожну важливу справу розпочинає українська людина молитвою до Бога. В неділю шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, в перший день скву, настоятель катедрального православного собору в Нью-Йорку Лев Весоловський, священники і миряни вітають владику архієпископа У П Ц Мстислава та єпископа У П Ц Олександра традиційним хлібом сіллю. Діти передають достойникам квіти від своїх батьків. Архієрейське богослуження в інтенції українського народу і успіхи першого скву. Архієпископ Мстислав, єпископ Олександр у сослуженні численного духовенства з Америки і Канади. В богослуженні брали участь отець протопресвітер Бачина, отець протопресвітер Весоловський, отець протопресвітер Гундяк, отець протопресвітер Селепина, отець Мітрат Мицик, отець Мітрат Сікорський, отець протоїрей Желехівський, отець протопресвітер Палько, отець протопресвітер Неприль, отець Новицький, отець протодіякон Ольховик. На це урочисте служення прибули видатні діячі, між ними президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Лівіцький, голова УНРади доктор Атанас Фіголь, представник УНРади на Америку Іван Крамаренко, президент ен те ша професор Роман Смольстоцький, президент УВАН професор Олександр Архімович, із Мюнхену отець Михайло Коржан, голова комітету українців Канади отець прелат Василь Кушнір, пастор Володимир Боровський, представник УН-Союзу головний касір Іван Кокольський, бойовий петлюрівський генерал Аркадій Валійський, редактор Зенон Пеленський з Західньої Німеччини, хор під диригуванням професора Завітневича. Між хористами відома співачка-солістка Ганна Шерей. Тієї ж пам'ятної неділі початку СКВУ відбулась архієрейська служба Божа в Українській католицькій церкві Святого Юра на сьомій вулиці в Нью-Йорку. В асисті духовенства до церкви входить єпископ Стемфордський Кір Йосип Шмондюк, архієпископ Філадельфійський Кір Амврозій Синишин, митрополит Української католицької церкви в Америці. При вході до церкви Святого Юра почесна стійка молоді з лав Пласту і Суму. Сослужили у відправі святої літургії отець Орест Засійбіда, отець монсеньор Клементе Прима, особистий представник владики Кір Володимира Мартинця з Бразилії, отець декан Мирослав Харина, головний предсідник провидіння та віце-президент У К К, отець Володимир Ханейко з Бразилії, діяконували отець Константин Височанський та отець Василь Лостин з Філадельфії. Українці-католики та українці інших віровизнань спільно моляться з митрополитом Кір Амврозієм за волю і долю України, за успіх Першого світового конгресу вільних українців. Спільно моляться організатори СКВУ і гості. Отець протоєрей Омелян Мицик, представник Української православної церкви, редактор Ігнатій Білинський, Микола Плав'юк з Канади, президент УН-Союзу Йосип Лисогір з дружиною, провідник закордонних частин О У Н професор Степан Ленкавський, старшина УПА Лев Футала, магістр Євген Мастикаш з Канади, пан Башук з Канади, Антін Мельник з Німеччини, доктор Роман Гуглевич, директор канцелярії У К К магістр Іван Базарко. Хором церкви Святого Юра провадить диригент Іван Хомін. І щирим словом рідною українською мовою звертається до вірних єпископ Стенфордський Кир Йосиф Шмундюк, уродженець Америки, прохає в Господа благословення для доброго діла. Відбулась відправа в Українській євангеліцькій церкві в Нью-Йорку. Один за другим виступають пастори-проповідники. Пастор Володимир Кустодович, пастор доктор Лобай, голова Євангеліцького об'єднання, пастор Яцентій, Петро Кіндрат з Торонта, голова Баптистського об'єднання, пастор доктор Жабко Потапович, пастор Іван Угрин, пастор Роберт Ковалевич і пастор Антонюк. Перша українська середня школа-гімназія в Нью-Йорку при парафії церкви Святого Юра. Реєструють делегатів з різних країн інженер Петро Бакович та професор Василь Одинський. Парох василянин отець Орест Засібіда вітає учасників світової виховно-освітньої сесії і працівників дитячої літератури. Єпископ Української православної церкви Олександр Новицький з Чикаго говорить про значення рідного шкільництва поза межами України. Один із організаторів світової виховно-освітньої сесії професор Богдан Зелений з Канади. Говорить визначна діячка пані Цьопа Паліїв з Канади. Черговий промовець на світовій освітньо-виховній сесії доктор Богдан Стебельський з Канади. Говорить голова шкільної ради Українського конгресового комітету Америки доктор Едвард Жарський.
На фоні широко задуманого завдання Світового конгресу вільних українців на передове чільне місце вибивається наш педагогічний конгрес, наша світова виховно-освітня сесія. Рік за роком українське громадянство на місцях свого розселення росте кількостево. Чи росте воно й якостево? Рік від року певна кількість української молоді, що виростала в чужонаціональному окруженні, вплітається в силу життєвої конечності до праці серед тих чужих кругів, серед яких вона може легко для нас пропасти, а то й пропадає. Рік від року за цією попередньою молоддю надходить з черги нове покоління тієї молоді, яка в силу тих же життєвих обставин іде тим самим шляхом, що й попередня. На тлі тієї життєвої дійсності висувається на передове місце питання, Як задержати цю нашу молодь в наших національних рядах? Так з огляду на потреби нинішнього чи завтрашнього дня, як ще більше з огляду на потреби в загальноукраїнському розумінні та предвиджуванні, може, вже й недалекої майбутності.
Під час СКВУ в Українському народному домі, головному осередку громадського життя українців Нью-Йорку, відбулось віче, скликане організаціями Українського визвольного фронту з участю голови проводу закордонних частин ОУН професора Степана Ленкавського з Європи. До приблизно семисот учасників віча промовляє колишній прем'єр вільного українського уряду з тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові і президент антибольшевицького блоку народів Ярослав Стецько. Разом із дружиною, головним редактором чужомовних видань А Б Н пані Славою Стецько, він прибув до Нью-Йорку на СКВУ з далекої Формози Тайпею, де відбувався перший світовий антикомуністичний з'їзд. Київ проти Москви. Ось гасло, що його розвинув перед учасниками віча Ярослав Стецько, базуючись на теоретичних працях доктора Дмитра Донцова і великому досвіді боротьби революційної ОУН проти ворогів України. Голова головної управи ОЧУСУ Іван Винник вітає отця доктора Василя Кушніра та доктора Ярослава Кальбу з Канади. Про стан організації Українського визвольного фронту і про діяльність СУБ доповідає гість з Англії магістр Петро Цимбалістий. Крім масового віча, відбулась в домі ОЧУСУ в Нью-Йорку світова нарада організацій Визвольного фронту. Учасників вітає голова ОЧУСУ у власній домівці Іван Винник, панство Стецькі і голова Української народної помочі Володимир Мазур та Лев Футала, голова проводу З Ч ОУН професор Степан Ленкавський з Європи. На світовій нараді організації Визвольного фронту виступив інженер Василь Олеськів з Англії, редактор В'ячеслав Давиденко, отець Семен Іжик, редактор «Поступу» Вінніпегу і редактор тижневика «Шлях перемоги» Мирослав Стиренка, як також його попередник Данило Чайковський. З доповіддю виступив представник із Південної Америки Юліан Сердюк, редактор «Мітли», магістр Павло Баб'як, магістр Петро Гой.
Під час СКВУ відбулось в Нью-Йорку декілька мистецьких виставок, в тому і об'єднання мистців українців в Америці, які очолював професор Любомир Кузьма. Всі виставки можна було оглядати в залях літературно-мистецького клубу. ОМУА не ставить перед українськими мистцями жодних обмежень щодо характеру і стилю творів, щоб показати на своїх щорічних виставках всю ширину їхньої творчості, від реалізму до абстракціонізму включно. Під час Світового конгресу вільних українців пластовий курінь «Лісові чорти» під проводом інженера Романа Рогожі влаштували масковий баль. Курінь лісових чортів був заснований в Україні ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. На тлі оркестри «Амор» до гостей промовляє аранжер забави «Лісовий чорт» Володимир Корнага. З нагоди СКВУ прибули до Нью-Йорку лісові чорти, старші й молоденькі, з усіх сторін вільного світу. Дехто не бачив впродовж багатьох років. Але друзі пізнають друзів навіть тоді, коли вони в маскарадних масках, бо під костюмом пірата, індийського магаражі чи вогнистої еспанки б'ються палкі українські серця. Для делегатів СКВУ і гостей відбулась вистава опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Мистецький керівник Лев Райнерович, музичний керівник Ярослав Ласовський.
Солістка Сіті Опери Марта Кокольська.
Багато з нашої молоді вже й не знають, що таке макогін. Але скільки оплесків зібрала Ганна Шерей і Лев Райнерович за цю трагікомічну сцену.
Пресову конференцію з нагоди СКВУ відкрив Йосип Лисогір, президент Українського народного союзу. На цій конференції перед українськими і закордонними журналістами з інформаційною доповіддю про становище в поневоленій Україні виступив доктор Ярослав Кальба з Канади. Організатори першого СКВУ подбали про те, щоб у щоденному «Нью-Йорк Таймс» у дні СКВУ вийшла ціла сторінка матеріалів про українську проблему за реальну державну незалежність сорокашестимільйонового українського народу. Український інститут Америки на найкращій вулиці Нью-Йорку на п'ятій авеню. Діловий директор інституту Юліан Ревай, колишній прем'єр уряду Вільної державної Закарпатської України. Секретаркою працює Іванна Петрівська. Між членами і гостями на СКВУ відомий письменник Улас Самчук.
Співробітник кінорежисера Олександра Довженка, кіномистець Юрій Тамарський декорує відзнакою Першого світового конгресу вільних українців пані Марусю Бек, радну міста Детройту. Ось подивляємо мистецьке виконання знаного підприємця-дивізійника Романа Іваницького. Сестри Васильянки провадять збірку на Український католицький університет у Римі.
Світовий конгрес вільної науки тривав чотирнадцятого і п'ятнадцятого листопада з участю кількох сотень науковців і гостей з різних країн світу. На конгресі від різних наукових інституцій було виголошено п'ятдесят доповідей. Один із промовців – професор Павло Савчук. На історичній комісії наукового товариства імені Шевченка виступив почесний гість генерал Павло Шандрук, автор видатних праць на військово-історичну тематику. За столом президії ректор Українського вільного університету в Мюнхені професор Василь Орелецький. Уважно прислухаються присутні до думок доповідачів. Старший бібліотекар доктор Олександр Соколишин та інші знавці бібліотечної і бібліографічної справи. У Світовому конгресі вільної науки взяли участь українські науковці з Австралії, Америки, Європи і Канади. Промовляє голова найстаршої української наукової установи Наукового товариства імені Шевченка професор Роман Смаль-Стоцький.
З участю сотень представників вільної української науки відбулись ділові засідання десяти комісій, в тому й таких, які не мають жодного голосу і права науково працювати в поневоленій Україні, як філологічна, історична, педагогічна, філософічна, комісія регіональних дослідів та інші. Наука – це ділянка фактично далека від політики, але в обставинах поневолення українського народу вільна українська наука на Заході відіграє велику роль як першорядний чинник в боротьбі України за відновлення її державності. Кадри із студійної конференції Організації державного відродження України та братніх організацій у залі при катедрі Святого Володимира. Промову виголошує молодий науковець професор Богдан Боцюрків. Крім цього, доповіді ще виголосили Ярослав Гайвас і Осип Зінкевич. Бачимо нового голову ПУНу після смерті полковника Андрія Мельника, редактора Олега Штуля-Ждановича. Програмову доповідь, пересипаною багатьма фактами життя і найновішої боротьби нескореної України, виголосив голова ПУН, редактор Олег Штуль-Жданович з Європи. Інженер Дмитро Андрієвський з іншими членами президії професор Юрій Пундяк-Предсідник та Лев Кудиля. Леонід Полтава як кореспондент «Свободи». Професор доктор Богдан Гнатюк, доктор Яків Маковецький та інші слухають доповідь про стан У С С Р. Між багатьма діячами Організації державного відродження України бачимо пані Анну Процик та Іларіона Поліщука. Студійна конференція ОДВУ мала також характер світового з'їзду. Між присутніми інженер Мудрицький з далекої Австралії, делегати на СКВУ з багатьох країн вільного світу. А в кінці пані приготували смачну перекуску. У німецьких і совєтських воєнних звідомленнях не раз згадується про Поліську Січ, про учасників резистансу на Поліссі. Ту Січ організував в тисяча дев'ятсот сорок другому році отаман Тарас Бульба-Боровець. В своїй промові він підкреслив, що вільнолюбного духа української національно свідомої людини вже не переможе ніхто. Великий досвід української повстанської боротьби проти окупантів знадобиться вже може і в недалекому майбутньому в боротьбі нашого народу за державність. Дух СКВУ, сказав отаман Бульба-Боровець, це дух непримиреної боротьби. Цікавими спогадами про свою участь в УПА поділився з друзями волиняк курінний Макс Скорупський. Між присутніми бачимо одного з основоположників резистансу, сотника Поліщука.
п'ятнадцятого листопада відбулась у Нью-Йорку в приміщенні Українського літературно-мистецького клубу Світова конференція українських ветеранів-комбатантів, на якій головував відомий діяч, президент ЗУДАКу, старшина УГА, доктор Володимир Галан, між присутніми генерал Аркадій Валійський та інші представники героїчних армій У Ен Ер, УГА, УПА, Першої дивізії УНА. Загальною любов'ю і пошаною користуються українські вояки і старшини. Не одному час посріблив голову, але вояки і далі на чатах. Вони видають військові журнали, пишуть мемуари, пишуть історію боротьби, бо хто ж краще напише, як не ті, що змагалися із зброєю в руках. З оглядом сучасного стану та перспектив розвитку української журналістики за кордоном виступив голова Союзу українських журналістів Америки Мстислав Дольницький. Бачимо почесного голову СУЖ, редактора Романа Купчинського. Конференцією керував редактор Іван Кедрин-Рудницький. Українці, журналісти і публіцисти не лише інформують свою громаду про життя і здобутки української спільноти за кордоном, вони також уважно стежать за подіями на Україні. В товаристві отця доктора Іринея Назарка бачимо отця доктора Володимира Гавлича. Говорить інженер Михайло Цибульський з Канади. Українські інженери та професіоналісти мали під час Першого світового конгресу вільних українців свою товариську і одночасно ділову зустріч. Вона відбулась в Українському інституті Америки, популярно кажучи, в інституті Джуса, промовляє доктор Романків. З приємністю констатуємо, що товариства українських професіоналістів швидко поповнюються молодечими професійними силами. Вікопомний перший світовий конгрес вільних українців зібрався в Нью-Йорку, місті Об'єднаних Націй, у річницю п'ятдесятиріччя початку Української національної революції.
Закінчується реєстрацію делегаток і делегатів у найкращому готелі «Гілтон». Працівниця Українського народного союзу Люба Лапичак і працівниця У К К Марія Жук. Австралії голова Союзу Українок пані Гаєвська Денис. Представники організацій вносять прапори. Багато прапорів славної української молоді, з Пласту, Спілки української молоді, Об'єднання української демократичної молоді, студентських товариств і організацій. Між прапорами є й политі кров'ю наших дідів і батьків прапори українських комбатантів з різних фронтів.
Дня шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року тисяча три делегатів із сімнадцяти країн та багато гостей зібрались в найбільшій залі Гільтону на перше пленарне засідання Світового конгресу вільних українців. З Богом задумано, для святої справи визволення України скликаємо цей конгрес свободи і розпочинає його молитвою митрополит Української православної церкви в Америці владика Іоанн Теодорович.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче вічний, Отче всіх, до Тебе лине дума і молитва всіх зібраних тут дітей нашої нації, поза межами їх рідної землі. Нехай потік цей всевіденням і всемогутністю ведучого перекотиться через всякі заслони, що ними обгородили насильники життя нашого народу на його рідних землях. Ми віримо, нема сили в змогах та у волі безвірників та богоборців спинити всемогутність нашого вічного ведучого. Подай вічний, щоби живі струї потоку наших встановлень, наших надіслань у просторі нашої рідної землі дійшли до наших братів і сестер та зміцнили їх віру, дали їм наснагу в їх обставинах добиватися Твоєї вічної волі для всіх нас, щоби свобідною стала наша земля.
Виступає голова Комітету українців Канади і організатор СКВУ отець прелат доктор Василь Кушнір.
Світлий конгресе, в дусі Господньої молитви, в дусі нашого національного українського гімну ми відкриваємо цей перший світовий конгрес вільних українців. Я вас усіх на тому першому світовому конгресі вільних українців щиро сердечно вітаю. Вітаю українців Аргентини, Австралії, Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Канади, Бельгії, Франції, Німеччини, Великої Британії, Голландії, Люксембургу, Нової Зеландії, Парагваю, Перу, Чилі, Італії, Іспанії, Швеції, Венезуелі, Югославії, Австрії.
За почесним столом засіли українські ієрархи.
Від Української католицької церкви кір Ярослав Габро, кір Йосиф Шмондюк, кір Андрій Роборецький, кір Ізидор Борецький, кір Ніл Саварин і високопреосвященніший митрополит Максим Германюк. Від Української православної церкви преосвященніший владика Олександр, преосвященніший владика Андрій, високопреосвященніший архієпископ Мстислав, високопреосвященніший архієпископ Михаїл, блаженніший митрополит Іоанн, отець протопресвітер Іван Бачинський, отець монсеньор Прима з Української евангелістської церкви, доктор Жабко Потапович і пастор Іван Яцентий.
Конгрес бурхливо вітав вдову по світлій пам'яті полковнику Евгенові Коновальцеві Ольгу Коновалець, яка прибула з Риму, і вдову по світлій пам'яті полковникові Андрієві Мельникові Софію, яка прибула з Люксембургу. В залю війшла в товаристві